Привіт, кохана. Привіт. Що робиш на кухні? А що жінки роблять на кухні? Живу я тут. А в спальню так приходжу переночувати. А. І ще надіюся від чоловіка на якийсь подарочок. Але нема вже півроку подарочків. Закритий подарочний магазин Ой. на замок. Який там замок, замочок. Ну, Оля, ну що ти? Я з роботи прийшов, ну що ти кричиш? Ну куди я тебе поглажу? Скажи чесно, ти гладиш, чи руки витираєш, та їли тюльку на роботі. Я чую тюльку. Так сідай жерти. Так, добре. Що є? Що там? О, варенички, варенички. <гум> е, а що один більший, другий менший? Ну ти ж хотів різноманітної їжі. Жири. Ну, дякую. А може, є якийсь там чай, кава, капучино? Є, володя. Все, як ти любиш. П'ять в одному. Чай, кава, капучино, хліб з маслом і сігаредка. Довольний? Не недовольний. Недовольний? Не, не То приїде моя мама і вона буде тобі їсти готувати. Значить, такого Олічка, щоб в моїй хаті я нечистої сили не бачив, поняла? В, чиїй хаті? в моїй хаті. В чиїй хаті. Хто в хаті господар? Ти? Я. Хто машину заправляє? Ти. Хто їсти купує? Хто за то все платить? Я. Ото-то -от, поняла? Та від тебе толку, як від маленької кишеньки на джинсах. Вона, вроді, є, але нафіга. Та ти нічого по квартирі зробити не можеш. У нас вон духовка газом пропускає. Вся квартира смердить. Боюсь її підпалити, бо фаєр шоу почнеться. Так що зібрав свої манатки, дожираєш вареники, манатки і нафік з хати. Так дай мій чемодан. Який чемодан? Пакет, АТБ і валиш.